У Пологівському районі Запоріжжя ситуація стає дедалі більш напруженою. Значно почастішали обстріли, ворог чи не щодня застосовує авіацію по мирному населенню. Питання щодо порятунку дітей – одне з найнагальніших для запорізької поліції. На сьогодні проблема виїзду малечі з-під обстрілів постала особливо гостро.
На теперішній час почастішали обстріли, частіше працює ворожа артилерія, РСЗО, також активно почали працювати авіація ворожа, внаслідок чого є багато руйнувань в місті. Тому на теперішній час ми намагаємось евакуювати якомога найбільше людей похилого віку, а також дітей.
Евакуація населення в супроводі поліції велася від початку воєнних дій на території області. А в квітні розпочали роботу ще й дві поліцейські евакуаційні групи. Наприклад, сьогодні у бронекапсулі з дотриманням усіх можливих вимог безпеки правоохоронці вивозять жінку та двох її дітей до більш спокійної частини регіону. 12-річна Даринка з цікавістю оглядає жовтогарячий захисний шолом та бронежилет, які їй довелося одягнути в дорогу. Мама нарешті наважилась вивезти її та півторарічну сестричку з Оріхова.
Зараз працюємо над другими населеними пунктами, які прилягають до міста Оріхів, щоб евакуювати їх у безпечні місця.
Наважилась виїхати з-під постійних обстрілів і багатодітна мама з Новопавлівки, адже на кону найдорожче – життя та безпека її чотирьох діточок. У супроводі евакуаційної групи ця родина попрямує до обласного центру, де їм буде надано безпечний прихисток та допомогу.
Частіше ми умовляємо. Комусь для цього потрібно 15 хвилин, а комусь неділя. Кожен, я вважаю, боїться нового місця, боїться, що там у ньому будуть умови гірші, ніж тут. Хтось переживає за своє майно. Ну, у кожного різні свої причини.
Є спеціально відведені місця для цього. Ми вас беремо, повністю супроводжуємо. Ми вас доводимо аж до кінця, вас там поселяємо. І потім, якщо у вас якісь проблеми або потрібна допомога, залишаємо свої телефончики. Тобто не бросаємо вас.
Поспілкувалася з сотрудниками поліції, вирішила все ж таки з дитиною виїхати, евакуюватися, так як може бути дуже гучно, щоб не було потім запізно.
Це все робиться спільно з громадою, Оріхівською громадою. Визначаємо місця міста Запоріжжя, куди перевозимо, а звідти вже розподіляють їх.
Пойдете? Ну тут дверь.
Я ніколи не бачила.
Кого? Сороку не бачила.
Ніколи.
А, таку красиву.
Різниця в тому, що тут тихо, там дуже, дуже шумно.
Ну, останні дні, я так розумію, що взагалі оце тиждень був взагалі важко було.
Дуже важко. Да. Просто коли вже опять почали, коли з самоліта вже ракети почали ближче і ближче, я просто кажу, я вже не видержу, другий раз дуже важко.
Угу. Це от така, ну, і особливо для дітей, да, дуже важлива історія. Ви можете тут нормально спати. І діти от, і...
Да, в даний момент сон дуже важний, тому що сутками не висипатися, ну це ненормально. Можна погуляти, да. Тобто були дуже часто такі моменти, от тим літом, наприклад, до осені, що не можна було вийти навіть з хати. Тут кормлять, ми не привикли до такого.
Тут магазини працюють, це дуже класно.
А що в магазині ти шукаєш найперше? Якщо йдеш в магазин?
На салатик. Та що тут можна готувати самим тільки салатик і бутерброди. А я дуже люблю готувати, а тут не можна готувати.
А, ти любиш готувати?
Да, у мене є блокнотик з рецептом.
Ну,
Вона стісняється.
Так. Тише виїхали. До свидания.
Давайте вже і я з вами. Мій номер є, телефонуйте на зв'язку. Яка потрібна треба буде допомога, звертайтеся. Всіх благ, бережіть себе.